Мої вітання на часі актуальна розмова про життєдіяльність не лише Кременчука, а й Полтавщини. Ну і вже за гарною традицією у нашій студії говоритиме про найважливіше тимчасовий виконувач обов'язків начальника Полтавської облвійськадміністрації Володимир Когут. Дякуємо, що ви сьогодні тут.
Доброго дня, радий бути у вас в студії безпосередньо. Ну і в Кременчузі ми доволі таки часто тут буваємо, і для нас це важливо.
Дякуємо, що готові відповідати на питання і що, власне, ви у студії візиту. Також поруч зі мною мій колега, головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев.
Вітаю вас.
Ну і одразу до запитань. У четвер ви були у Кременчуці в рамках чергового візиту. І, наскільки ми знаємо, говорили про посилення управління побутовими відходами в Україні. Що можете розповісти і що це дасть загалом такі зустрічі для Кременчука і для Полтавщини в цілому?
Ну, по-перше, слід почати з того, що поводження з твердими побутовими відходами і, в принципі, з екологічною ситуацією в Україні і в світі в загальному, звісно ж, бажає бути кращою. Ми всі бачимо, як змінюється у нас і температурний режим, погодні умови, і, в принципі, як рухається світ в частині там зміни клімату. Ці всі процеси якраз і впливають на якраз поводження з відходами. Що стосується Полтавщини і Кременчуга, то Кременчуг являється, Кременчуцький кластер, він являється безпосередньо учасником пілотної програми, який реалізується за допомогою наших міжнародних партнерів, а саме країни Швеції. Вже відбулося декілька раундів ознайомчих. В результаті цього було підписано спочатку меморандум про співпрацю в рамках цього проєкту, да, це VM4U. Розроблена стратегія поводження відходів до 2033 року на цілій території Полтавської області. Вона собою передбачає різні процеси в частині створення і сміттєпереробних заводів, і поводження з відходами, і вдосконалення системи, як поводити з тими чи іншими відходами, враховуючи там, чи це пластик, скло, метал, інші відходи, і що з ним робити далі. Досвід Європейського Союзу показовий. В Швеції 96% відходів переробляються. Тобто залишається всього-навсього, захоронюється всього-навсього 3-4% відходів. Все інше – це переробка йде цих відходів. Це або переробка в електроенергію, або переробка вторинної сировини. У нас же ситуація кардинально відрізняється. Звісно, ми повинні розуміти, що полегшує цю ситуацію, це ментальність наша і наша філософія. Тому ми повинні про це говорити, ми повинні про це показувати передовий досвід і показувати, як в світі відбуваються дані процеси. І це все покликано для цього. Даний проект буде працювати на Полтавщині до 27-го року. Це і фінансова складова, і тверда, і м'яка, тобто це навчання, і так само допомога там з будівництвом переробних заводів, надання там техніки спеціальної, тверда компонента мається на увазі. От, і безпосереднє навчання, і передача досвіду персоналу компаній чи міст, муніципалітетам для того, щоб вони могли працювати з цими уже в цій парадигмі речей по поводженню з твердими там чи побутовими відходами.
А до якого часу має з'явитися саме у Кременчуці в нашому кластері сміттєпереробний завод або сортувальні станції?
По результатам, от одна частина відбулася така, що наша делегація від Кременчуцького кластеру так їздила в Швецію, вони побачили очно, як це все працює. Зараз у нас приїхала делегація зі Швеції, вони ознайомляться з нашою ситуацією. На основі цього буде розроблена roadmap, да, дорожня карта, як будемо рухатися в частині там будівництва сміттєпереробного заводу або станції, для того, щоб можна було вже імплементувати і впроваджувати ці технології.
Тобто мова не йде лише про розмови, скажімо так.
Ні, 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 ні.
Мова йде про втілення проєкту.
Втілення, так, в цьому зацікавлено як Європейський Союз, бо ми в першу чергу повинні розуміти те, що ми рухаємося туди, і наше законодавство рухається в Європейський Союз і імплементується до норм Європейського Союзу. Зараз у нас відповідно до цього є певні, знаєте, такий правовий нігілізм в законодавстві щодо поводження з цими ж відходами, і його треба буде упорядочити і поставити от в рамки якраз відповідності до норм європейського законодавства.
Слухайте, якщо продовжувати про міжнародну співпрацю, то днями ви разом з очільниками Кременчуцької громади, Глобинської і інших були учасниками третього саміту мерів міст і регіонів. Там приймав участь і президент, і ключові міністри. Головні теми – це була євроінтеграція, ветерани, енергостійкість і все інше. Можливо, саме на цих зустрічах і відбувається таке злагодження, можливо, на цих зустрічах вирішуються і питання життєдіяльності області і міста. Розкажіть, що людям це дає?
В першу чергу, міжнародний саміт міст і регіонів – це в першу чергу про, знову ж таки, про Україну, про те, що Україна знаходиться в стані війни. Ми повинні бути незалежними, суверенними і вільними в виборі своєї дальнішої стратегічної мети і цілі. Стратегічна мета і ціль нашої держави – це Європейський Союз, цивілізований світ. Ми рухаємося туди. Я побачив на даному саміті, всі зацікавлені, всі спілкувалися в частині того, налагоджували контакти, налагоджували. Хтось Давно зустрічав своїх давніх знайомих, хтось говорив про реалізовані проекти, про те, що вже відбулося, про те, що далі буде відбуватися. Ми ж не тільки Полтавщина, вся Україна була представлена на цьому форумі, на цьому саміті. Наступний крок – це буде вже UCR в Римі, міжнародна підтримка, форум по підтримці України в рамках Ukraine Facility і інших. Це наступний буде етап для того, щоб знову ж таки вже підійти до реалізації напрацювань, які були на даному саміті. Що стосується Полтавщини, ми ще зараз активно на фінальному вже, там у нас вже готові матеріали до підписання з великобританським графством Саффолк. Можемо бути корисним один одному, як в частині там на виробників нашої продукції. Ну, тобто ми повинні говорити не про допомогу якусь там фізичну, знаєте, от приїхати і просити. Ми повинні говорити на рівних партнерських відносинах, тобто сполучати наші бізнеси для того, щоб вони могли там наші експортувати, а їхні імпортувати до нас в країну свою продукцію. Тобто допомагати там один одному щодо вдосконалення системи енергонезалежності, енергоефективності. Тому що от Саффолк своїм прикладом, ми коли ознайомилися з їхньою роботою, вони презентували своє графство, вони говорили про дуже потужну вітрову енергію. Всі ми знаємо, що у нас є певна територія, це от в районі річки Дніпро, яка може відповідати тим чи іншим умовам для того, щоб ефективно використовувати вітрову електроенергію, не тільки сонячну, а ще й вітрову. Громади теж активно працюють в співпраці з регіонами, так само інших країн, і це вже близько 14 громад, вже з 50 представниками різних країн уклали певні меморандуми, відбувається взаємодія. От, до прикладу, Глобинська громада, тобто вона підписувала той же самий меморандум про співпрацю з партнером з Австрії, а у них доволі такі хороші відносини, і у них вже є певний результат, тобто вони входять в їхню інвестиційну історію, тобто вони інвестують зараз, планують інвестувати в електростанцію сонячну на 2 мегаватта, це доволі таки потужна електростанція. Крім того, вони в освітній сфері співпрацюють. Була вже передача, якщо я не помиляюся, пожежної машини до Глобинської громади від даного міста. І діти наші їдуть туди на відпочинок в табори. І ми тоді таким чином в минулому році був перший заїзд, в цьому році декілька планується заїздів, і вони продовжують працювати.
Про Глобине ще продовження. Коли ви відвідували Глобино, ви розповідали журналістам про те, що у Полтаві буде будівництво на 2000 осіб соціального житла. Скажіть, чи реалізується цей проєкт і чи є, можливо, такий проєкт, наприклад, в Кременчуці?
Да, дійсно, у нас є певний проєкт по будівництву соціального житла якраз для внутрішньо переміщених осіб. Він реалізується в місті Полтава, там виділена земельна ділянка Обласна військова адміністрація в особі управління капітального будівництва орендує дану земельну ділянку у міста, і ми проводимо там роботи щодо облаштування і подальшого будівництва соціального житла. Там вже є проект, там він пройшов експертизу, є зауваження, ми коригуємо, бо там стосується сугубо частині будівництва укриття і облаштування укриття для людей. Ну, ми розуміємо, що ці норми трошки змінилися, а проект трошки раніше був відпрацьований. Тому коригується даний проект, плюс там є вже певні комунікації підведені, водопостачання, водовідведення.
Нема коштів ще на його будівництво?
Дивіться, у нас все будівництво будь-якого там, чи це освітні заклади, чи медичні заклади, чи соціальні заклади, що стосується державних коштів і там, чи коштів місцевого самоврядування, відбувається через платформу DREAM. В платформі DREAM у нас знаходяться всі проекти всієї країни, де ми, як кожна там громада чи обласна військова адміністрація, виступає як ініціатором. На цій площадці інвестори шукають для себе, де вони можуть реалізувати. Що хочу зазначити, що у держави і в міністерства, яке реалізує формує дану політику, звісно ж, першочерговим стоїть сьогодні питання – це відновлення, це заклади реабілітації і заклади, ну, там, покращення закладів освіти, медицини, ну, і соціального напрямку.
Чи є щось про Кременчук сказати в цьому напрямку?
На даний час проєкту в Кременчузі безпосередньо немає. Треба розуміти ситуацію з внутрішньо переміщеними особами, але я знаю, що на сьогодні, на 1.06 в Кременчузі більше 30 тисяч осіб зареєстровані як внутрішньо переміщені особи. Звісно, це тільки зареєстровані, вони по реєстру числяться. Ми розуміємо, що, можливо, такої кількості немає, але, з іншої сторони, певна кількість людей виїхала теж з Кременчуга там, в більш безпечні, для, як вони рахують, там, місце. От, тому десь є цей паритет. Якщо міська влада запропонує і піде на те, що треба будувати соціальне житло і буде готова до реалізації такого проекту, звісно, ми будемо і Кременчук представляти як одним ще з форпостом для того, щоб будувати нове житло.
Розкажіть, на якому етапі будівництва ветеранського хабу у Кременчуці?
Даний проєкт знаходиться на погоджувальній, на постанова Кабінету міністрів щодо реалізації даного проєкту на погоджувальній раді уряду. І найближчим часом буде вже зрозуміло і відомо, як буде відбуватися і реалізовуватися на рівні держави. Ніхто від, так сказати, знаєте, від задумів не відходить. Ми продовжуємо проводити перемовини, але для нас вже чітко є зрозуміло, що от в Кременчук є локація, ми є учасниками даного пілоту.
Раніше ви повідомляли про створення сучасного реабілітаційного центру на базі закинутої бази «Світанок», що у Решетилівській громаді. Скажіть, коли планується будівництво, чи це поки що як варіант, і чи не розглядали в інших громадах створення таких центрів?
Якщо взяти в цілому політику, яка сформована урядом щодо Мережі реабілітаційних центрів, вони повинні бути в кожній громаді, знаходитися в спроможній мережі лікувальних закладів, тому що ми це розуміємо. Це не тільки про воїнів і про захисників і захисниць, які сьогодні потребують найбільше, а це і про інших людей, які, в принципі, перенесли ту чи іншу хворобу, там інфаркт чи інсульт, який повинен бути процес реабілітації. Що стосується Решетилівки і бази «Світанок», там був молодіжний, піонерський табір. Час від часу переходив з одної сфери управління в іншу сферу управління, і дійшло до того, що воно не працює і в непрацюючому стані знаходиться. Дійсно, там є певна інфраструктура в частині приміщення, але вони не потребують капітального ремонту, де є що добудови. У нас є візуальний проект для того, щоб можна було шукати під це, знову ж таки, знову за допомогою тих ж самих DREAM і роботи з Міністерством охорони здоров'я, Міністерством відновлення, Міністерством ветеранів, соціальної політики, для того, щоб говорити про будівництво хорошого реабілітаційного центру. Малі реабілітаційні центри, кімнати реабілітаційні, так називаємо, створюються при кожній лікарні, яка знаходиться в кластері. Щодо Кременчуга, чи планується, знову ж таки, якщо буде пропозиція, чи є вже якийсь концепт, чи є якесь бачення по цьому, тут повинна бути з ініціативою міська влада вийти і сказати, що є десь де локація, де ми можемо зробити теж якісь реабілітаційне відділення, то ми будемо рухатися. Нас готові підтримати і міжнародні партнери. От в понеділок у нас була зустріч і розмова і підписання меморандуму з міжнародною компанією ABS. Це самаритяни Німеччини. У нас в Кременчугу є своя
Вони активно у нас працюють, дійсно.
незалежна, так сказати, спілка самаритян в Кременчузі. І там є потужний керівник, який дійсно розуміє, що він робить, і за допомогою їхньої допомоги будуть реалізовуватися деякі проекти в Кременчузі, в першу чергу, ну і на Полтавщині в цілому.
Ви щойно про реабілітацію, а я хочу задати два питання. Перше – про оздоровлення. Кременчук – ні, а ось Горішні Плавні, Козельщина, що там ближче, Глобина, там діти вже оздоровлюються в пришкільних таборах, в інших формах оздоровлення. Ваша думка, чи потрібно дітей оздоровлювати влітку, але чи навпаки не потрібно, бо безпекова така ситуація, чи слід суміщати якось ці дві ситуації?
Ми повинні, як і в будь-яких, знаєте, процесах нашого життя, в умовах військового стану ми повинні знаходити завжди якусь золоту серединку. Звісно, ми повинні думати про оздоровлення дітей, поспілкуватися, соціалізуватися, але ми ж не повинні забувати і про безпекову складову. Пришкільні табори ніхто не, ну, тобто це ініціювання міської влади, місцевої влади, ніхто ж нікому не забороняє.
Кременчуцький будинок дитини, там планується зробити укриття, на якій стадії це питання?
Планується, да, ми там виділили кошти на проєкт, розробляється проєкт, треба пройти буде експертизу, отримати дозвіл на будівництво і будемо приступати.
Ну, будемо шукати можливість для того, щоб почати будувати.
Саме зараз латають дороги в області, чи є проблемні ділянки, і які вони, на які саме звертаєте увагу?
Я би не сказав, що ми латаємо дороги, я скажу, що ми ремонтуємо їх, ми їх максимально приводимо в проїжджу частину. Звісно, це різними методами, але за мінімальні кошти максимально на максимально довгій відстані. У нас є певний пул грошей для цього, це як кошти державного бюджету, обласного бюджету і місцевих бюджетів. Ми дуже класно працювали в минулому році з громадами. Вони побачили нашу роботу, вони побачили, як ми працюємо, як ми відносимося до цього. І що це не всі гроші світу, і на там своє утримання ми майже не використовуємо кошти, які надають громади, а відповідно ці всі кошти, які йдуть від громад, ми реалізуємо в дорожнє покриття. В цьому році у нас включено до програми відновлення дорожнього полотна в рамках евакуаційних маршрутів. В минулих роках це були тільки фронтові і прифронтові області. В цьому році і Полтавська область попала до цього, виділені кошти для ремонту доріг національного значення. Це зумовлено тим, що було багато звернень від військових, а саме від нашого східно-північного напрямку. І дійсно ці дороги потребували капітального, ну, тобто вони потребували капітального ремонту, але ми хочемо хоч за рахунок експлуатаційного утримання зробити відновлення цих дорожнього покриття, щоб можна зробити було проїжджим дороги. Там були суцільні проблеми. От навіть зараз активно працюємо в напрямку дороги Н-12, це Полтава-Суми, в непроїжджому стані зовсім відрізок дороги від Диканьки до Опішні. То люди їздили по узбіччю, люди їздили посадкою, люди їздили там полем, і то, що не можна було переїхати. А як ви собі уявляєте, що людина, яка отримала поранення і їде, наприклад, там, їй надали першу медичну допомогу, її треба доправити до медичного закладу, і по такій дорозі, ну, їхати дуже важко. І треба якось це знаходити було рішення цього. Тому от зараз акцентуємо, там йде перекриття повністю, там знімається повністю все асфальтне покриття до основи, яке там було, і накладаємо нове покриття.
Ситуація у нас в Кременчуці склалася, що керівники професійно-технічних училищ майже всі потрапили під око правоохоронців. І я ось цитую. Їх звинувачують у неналежному виконанні службових обов'язків, що призвело до суттєвих збитків бюджету. Спілкуючись з ними, розумію, що, можливо, це і не їхня провина, але так ось прописано, мабуть, в законодавстві. Що ви скажете? Чи знайомі ви з їх справами? Як прокоментуєте ситуацію?
Час від часу мені, звісно ж, доходять такі, ну, інформація значуща. Чому? Тому що керівники даних учбових закладів
Підпорядковані самі вам?
підпорядковані департаменту освіти.
Полтавської обласної військової адміністрації. Тому для нас важливо розуміти, що відбувається з керівництвом, що відбувається в процесі реалізації тих чи інших проєктів чи програм. Але правоохоронна система працює, для цього вони у нас є в країні, і виписане законодавство. Якщо там дійсно є якісь порушення і є склад злочину, ну, треба відповідати відповідно до чинного законодавства.
Як у області просувається мобілізація і чи знаєте ви про факти порушень з боку ТЦК? Досить така чутлива тема для громади.
Дана тема дуже чутлива, я би не дуже хотів коментувати даний напрямок роботи, тому що у нас, ми повинні розуміти, що у нас в країні війна, процес мобілізації тривають у нас в країні вже четвертий рік, і ми нікуди від цього не дінемося. Є певні процедури і процеси, які тривають як з боку ТЦК, так і ми координуємо роботу, дивимося за цією роботою, направляємо додаткові можливості для того, щоб проходити ті чи інші виклики. Але ж ми теж повинні розуміти, що ТЦК це не, знаєте, не завжди це люди, які там все життя просиділи. Це люди, які повернулись з фронту, які пройшли окопи, які пройшли Бахмут, Волноваху, Угледар, і Маріуполь, і інші міста, які прийшли, повернулися до цивільного життя, але пішли працювати в ТЦК, бо треба, ну, якби пішли далі служити. І вони для нас герої.
Слухайте, не можу не запитати, вже хоча йде війна, але, наприклад, в Кременчуці політичні партії вже вовсю готуються до виборів, і це не секрет.
Та це не тільки Кременчук, це вся Україна вже.
Так. Наприклад, кажуть, що Шаповалов, народний депутат, створив партію «Полтавщина». Якій партії симпатизуєте ви?
Я працюю в органах виконавчої влади, і безпосередньо моїм керівником на сьогоднішній день є президент України Володимир Зеленський. Тому, от, відповідно, в цьому і вся відповідь щодо моїх політичних чи якихось, знаєте, там, амбіцій, да, то есть, і вподобань.
Загалом, чи на часі такі розмови, такі думки і підготовка?
На даний час, на мою особисту думку, такі процеси не на часі. Як сказав президент і, в принципі, все політичне військове керівництво нашої держави, вибори не можуть проводитися в умовах війни, в умовах військового стану. Вибори зовсім не на часі, і цей процес не повинен стояти до того, питання це не повинно стояти до того моменту, поки не закінчиться війна. А потім вже закінчиться війна, будемо строїти політичні передвиборчі кампанії, будемо будувати політичні сили, працювати з виборцями, працювати з лідерами думок.
Дякуємо вам за відповіді, за цікаву розмову у нашій студії. Дякуємо, що готові говорити із глядачами, читачами. Дякую колезі за спільну роботу.
Дякую вам.
Я дякую вам, дякую за запрошення, дякую за теплий прийом. Мені приємно завжди з вами мати розмову.
Дякуємо телеглядачам, що дивитеся. Слідкуйте за нашими анонсами у соцмережах і залишайтеся із телебаченням вашого міста.